Коломойский придумал мне эту кличку, там, Коля Котлета.
Коля Котлета, да.
А я добавляю, Коля Котлета по-киевски.
Я вираз за батьківщину змагатися з дитинства, ще з радянських часів. І зараз за нею змагаюся. Не за хабарі, вибачаюсь, і не за якісь там коврижки. І мені статуси не потрібні, бо ще плакать будете.
У Дніпрі відбулося чергове судове засідання щодо позбавлення волі нардепом Миколою Тищенком екс-військового Дмитра Павлова. Бабушкінський райсуд Дніпра продовжив депутату Миколі Тищенко запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, а усе його майно та статки, які виявило Д Б Р у будинку Миколи Тищенка, арештовані. Нагадаю, нардеп задекларував всього шість мільйонів гривень готівкою, однак у будинку виявили стоси та ящики з готівкою в іноземній валюті. Підозра падає на те, що Тищенко незаконно обшукував кол-центри та займався рекетством.
Вони мені все кажуть, ой, він бігає, хабарі бере. Які хабарі? Не буде у вас навіть можливості Миколі Тищенка будь-яку копійку дати. Я не для того сюди прийшов. І тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що буде жити. А це не смішно, я їх заробляв тридцять років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається.
Так, так, ці руки нічого не крали. Десь таку фразу ми вже чули. Журналісти також виявили заміську нерухомість, квартиру у центрі столиці та мерседес за півтора мільйона, що, ймовірно, належить народному депутату Миколі Тищенко. Усі ці активи заблоковані, проходять по справі Тищенка про незаконне збагачення. Маєток більш як на триста квадратів придбали в елітному селі Козин під Києвом, під будинком більше двадцяти соток землі. Тільки подивіться на цю розкіш, на території власна набережна, в маєтку спальні та вбиральні у стилі венеціанського палацу, спортзал та кінотеатр. Нагадаю, нещодавно «Українська правда» на чолі з Михайлом Ткачем виявила апартаменти, салон краси, похоронне бюро, п'ятизірковий готель, яким обзавівся в Ужгороді народний депутат Микола Тищенко та його родина за останні роки.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, можна забронювати два номери на вихідні?
Е, Можна, звісно, які вас номери цікавлять?
А, а в яку ціну?
Це буде по три тисячі сто за номер. Або є номера стандарт чотири тисячі сто за номер. Це
Як кажуть, караван лає. Зрозуміло? Саме так я хотів і сказати.
Збожеволілий від безкарності чиновник, колишній боєць Кракен вперше коментує інцидент з Миколою Тищенком.
Нагадаю, Дмитра Павлова побили та одягнули кайданки в Дніпрі, коли той гуляв з дитиною, і запитав охорони Тищенка, чому вони у військовій формі та без розпізнавальних знаків. Охорона Тищенка почала нагліти і питати, хто ти такий, покажи посвідчення. Дмитро Павлов показав на вимогу охоронців Тищенка.
Ребенка, коляску Я не працюю. Приняли, избили меня непонятные люди в камуфляж.
Микола Тищенко.
О, это больное, больное питання моє. И переходим, мы встречаемся глазами вот так вот э, с ними. И у меня мой товарищ говорит: э, а кто вы такие? Ну, для него это, а он воює з чотирнадцятого року, он в Азові був, ну, везде. І, а хто ви такі? Ну, і почалася ця от ситуація, вони е, почали, е, почали провокувати, типа, ми військові, а ви хто такі? Зараз перевіримо, які ви військові. Ну, я, типа, покажіть документ. Ну, достаємо документи, там, е, показуємо е, воєнні квитки, там, учасник бойових дій. Ось вони за що хотіли зацепитися, у них не вийшло. Вони почали так: це ваша дитина, я кажу, моя дитина. А документи у вас там є? Я кажу, ну да, на, на дитину, на, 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 ну, вообще почав мене просто провокувати.
Документи, вибачте, на дитину?
Я говорю,
Ну як? Ну на відео є дитина.
Повіда...
Було прохання не знімати дитину, як каже Павлов.
Ще раз вам кажу, ви жінка. Так а де на відео є хоча б якась дит... відео дитини?
Немає, на відео дитини немає, серйозно?
А, а це, ну, ну, де відео дитини? Про що ви зараз кажете? Ви про що кажете?
Я зрозуміла.
Про яке відео дитини?
Про відео інциденту, де є дитина, так?
А ну покажіть мені відео дитини, де хтось когось знімав.
Повне відео є.
Якийсь Павлов. А звідки я знаю, хто такий Павлов? Ну я звідки?
Зараз розженуть відео, вам покажуть дитину. Розганяємо, подивіться.
Хлопці знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
Ну, і хто знімав?
Ну, а ви кажете, що нема відео дитини, що не було дитини.
Хто із нас знімав? Так от поліцейський стоїть, от поліцейський стоїть, от поліція не стоїть.
Так ви ж казали тільки щойно, що не було дитини. Була дитина, пане Миколо.
Так хто знімав? Ну ви ж кажете, що ми знімали, ми ж не знімали.
Та не ви знімали. Я вас запитала, була дитина, а ви кажете, не було дитини. Я вам кажу, що поліція говорить, що слідчих дій не проводились, ви кажете, що проводилися слідчі дії.
Дивіться.
Окей, розкажіть, будь ласка,
Про... Ні, не окей, не окей, так не працює.
що саме не працює?
Так не працює.
Так не працює.
Ну дивіться.
а кто они такие, я говорю, чтобы они проверять у нас документы? Какой они орган? Они э, Т Ц К, они кто там? Был один, э, один молодий чоловік в, в жилетці поліція, але це не, не по уставу зовсім. І ми, вона почала нас зупиняти, останавливати коляску, е, чекайте працівника Т Ц К. Ми спустилися донизу, біжить працівник Т Ц К, він позвонив йому, підійдіть. Він підходить, ми йому показуємо документи, він, тобто, не розуміє, що ну, ми показали, все дієві, він все підтвердив. Я кажу тому працівнику Т Ц К, а можете перевірити цих людей, які зараз стоять в масках і формі? У мене немає таких повноважень. Це спец, там, хтось там. Я говорю, я зрозумів, все.
І в цей час е, жіночка, яка була там,
Мова йде про Евеліну Андрієвську, помічницю Тищенко, яка є фігуранткою бази «Миротворець». А от за балаклавою ховався нардеп від партії О Пе Зе Же, яка заборонена в Україні. Йдеться про Сергія Савченка. Його ідентифікували за татуюванням. Згодом було встановлено, що допомагав охороні Микола Тищенка під час конфлікту з військовим, у тому числі співробітник Головного управління Національної поліції міста Києва Богдан Писаренко. Нацполіція заперечила інформацію про те, що цей поліціянт проводив які-небудь роботи разом з Тищенком.
вона почала знімати мій військовий квиток. Я кажу, я задав, ну, типу, попередив її, не робіть правопорушення. Говорю, не знімайте мій військовий квиток. Чому в мене була така агресивна реакція? Тому що я вже в Росії знаходжуся в розшуку, тобто на всіх там їх пабліках. По типу нашого а, миротворця, у них є трибунал, Немедзе, ще щось, не буду рекламувати. Зробив зауваження, вона, вона не відреагувала і почала знімати далі, я в неї вже на емоціях вихватив телефон, і тут же в мене там його забрали, а дали їй. І тут почалося, що я вкрав телефон, що я розбив його, вони мінялися в показах там три рази. Я говорю, все, це, це, це дешева провокація, я пішов. Люди до мене дуже, дуже вступалися, дуже допомагали. І в один, в один момент у мене вийшло, жіночка якась підійшла, все, пішли, пішли зі мною. Я взяв дитину, вони почали коляску, і ми виходимо такі, я вже думав, ну все, типа, ми пішли. Ну, я вже доходжу до Артема, і за мене ззаді підбігають, ну, чоловік там шість-сім чи шість, і починають забирати людину, забирати дитину у мене, розкручувати руки, а я тримаю на руках. А забирати, і благо, що яка дівчина просто, вони, заберіть ребенка. І дівчина підійшла, забрала ребенка, держала, просто постороння людина. А мене в цей час закрутили, забрали, оділи наручники і, ну, фактично, фактично позбавили волі. Якщо там працівники поліції не відреагували, вони не приїхали вчасно, я не знаю навіть, куди мене вели. У них були бусики припарковані там збоку. І то, що благо, що наші там патрульні приїхали, вони там почали розбиратися як-то в этой ситуації.
Миколу Тищенка звинувачують у незаконному позбавленні волі людини. Це частина друга, стаття сто сорок шоста Кримінального кодексу України через цю сутичку у центрі Дніпра. Зрештою, Д Б Р оголосило Тищенко підозру. За даними слідства, військового незаконно затримали саме за його вказівкою. Якщо Тищенка визнають винним, він може отримати п'ять років в'язниці. Охоронець депутата Костянтин Цубера, якого разом із Тищенком підозрюють у нападі на військового, уже уклав угоду зі слідством і зобов'язався давати свідчення. Згаданий слідчий, який брав участь у сутичці в Дніпрі, виявився поліціянтом з Києва, щодо нього розпочали службове розслідування. Згодом поліція його звільнила. Сьогодні у суді розглядали клопотання про продовження терміну дії запобіжного заходу на два місяці Тищенку і ще одному фігуранту, експоліціянту Богдану Писаренку. Адвокат Тищенка відкинув звинувачення, що депутат може порушувати домашній арешт, Тищенко має стільки соціальних зв'язків, жодного наміру переховуватися від суду немає. Водночас обраний обвинуваченням запобіжний захід позбавляє можливості хоча б відвідувати покладені на нього обов'язки депутата, члена Комітету Верховної Ради України. Сам Тищенко заявив, що бачить потерпілого уперше в житті. Жодного порушення, жодного ухилення не було. Однак сторона обвинувачення продовжує діяти за принципом «бий своїх, щоб чужі боялися». Без жодних доказів вони оперують припущеннями, можлива втеча, тиск на потерпілого. Я перепрошую, але я не знаю потерпілого і бачу його вперше у своєму житті, цитує його слова Суспільне. Адвокат екс-поліціянта Писаренка також просив про нічний домашній арешт, аби його підзахисний міг знову знайти нову роботу і годувати сім'ю. Сам Писаренко вважає себе жертвою політичних маніпуляцій. У засіданні оголосили перерву до сімнадцятого квітня. А в телеграм-каналі Тищенко пише: на мою думку, це політизоване рішення про домашній арешт щодо мене. Що ж, тепер мені заборонено не лише вільно пересуватися, а й у повному обсязі виконувати свої депутатські обов'язки. Відверто кажучи, логіки в цьому рішенні я не бачу. За останній місяць моєї роботи з мого боку не було жодних порушень. Виїжджати за кордон – це навіть звучить абсурдно. В Україні поховані мої пращури, в Києві мої батьки, тут мій син. Я не збирався і не збираюся нікуди їхати. Навіть не сподівайтеся. І тут усі ми, знаєте, друзі, пригадали поїздку Миколи Тищенка до Таїланду. Було таке? Було таке. Тому прийняв рішення, пише Тищенко, час вдома використаю максимально ефективно. Буду працювати з громадськими зверненнями через своїх помічників, розбирати запити у приймальні, напрацьовувати нові законопроєкти, а також підвищувати свій рівень освіти.
І особа при мені, при понятих та кількох камерах оперативних здійснив знищення цих телефонів зухвало, грубо. Я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме.
Весь цей спектакль був знятий на камеру, однак Тищенко у суді зганьбився перед журналістами, які поставили йому конкретне запитання щодо зламаних телефонів.
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон?
На відео.
А, а звідки, звідки ця інформація?
На відео опубліковано.
Так, а звідки? Звідки? Ідуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація.
Відкритих джерел.
Наприклад, юридично, також продовжу вивчати мови. До речі, вже обрав кілька нових, які планую вивчити. Чим більше знань, тим більше користі я зможу понести людям, коли доведу свою невинуватість.
Що стосується судів, то висновок такий: іноді рішення ухвалюється не за буквою закону, а, м'яко кажучи, вибірково. Я не юрист, але життя змушує мене детально розібратися в цьому питанні. Маючи притаманну мені ревізорську скрупульозність, буду опрацьовувати цю тему, щоб побачити систему зсередини. Адже тисячі українців так само потерпають від такого свавілля, пише нардеп. Ну і, звісно, спорт. Хоч через стан здоров'я поки обмежений в деяких вправах, здоров'я без спорту неможливе, так сказав мій лікар, дуже професійна людина. До речі, я розробив власну систему тренувань вдома, можливо, пізніше поділюся цим з вами. І наостанок, я не злочинець і законів я не порушував. Правда на моєму боці, але очевидно, що є сили, які прагнуть усунути таких, як я, зі свого шляху. Коментувати далі цю абсурдну справу не бачу сенсу. Я продовжу працювати для українців, інформувати вас про свої дані і плани. Істина завжди переможе.
Це просто цирк. Ви маєте на меті е, довести ситуацію до кінця.
Так, ну а як? У відео, яке поширилося інтернетом, телебаченням, тридцять сім мільйонів переглядів.
Ну, ви бачите підтримку людей?
Бачимо, звісно, бачимо підтримку людей, військових і взагалі там всі, навіть в інтернет заходиш, дивишся, що ну, всі, всі на моїй стороні. Але якщо не люди, то не було б такого процесу. Як можна було б? Я навіть не думав, що можна народного депутата посадити на домашній арешт. Коли він написав на мене п'ять заяв, я от тоді стояв на виконкомівській і думаю, ого, благо, що було в мене відео, то все, всіх цих хронологія подій. І воно дуже повлияло на, на ход подій.
Уникнути справедливості.
Ну, уникнути не вийде. Ну, там як взагалі політична воля буде, тут же теж ми ж не вбачаємо, що як. Я надіюсь, що, що люди і наші там горні органи не дадуть там якось е, пустити це діло.
Вот она радость. А-а-а! Класс.